Ми нарешті дочекалися, чекаємо також і танки, тому що поки що ці, ця гусенична техніка, вона, на жаль, не має тих характеристик, які мають танки, але ми теж її дуже потребуємо. Попередньо ми отримували, як правило, радянського зразку техніку, да, якою володіли уже попередні, ну, мали з усіх, з усіх її згрібали, а тепер ми можемо нарешті отримати європейську та американську бойову техніку, фактично бойові машини піхоти, які а, є дуже велика потреба на фронті. Вони мають, а, я думаю, таку дуже велике значення, особливо при наступальних операціях, тому що для нам, для наступу дійсно потрібна броня, і тому це хороший сигнал. Це дуже важливо, що кілька країн почали їх надавати, тому я впевнений, що цей фронт теж допомоги буде ширшим після того, як кілька великих країн, основних гравців продемонстрували, що вони готові спільно підтримувати Україну і надавати відповідну техніку.